Друзі, абетка думок, хочеться проговорити таку думку. От я стикаюся з тим, що дуже люди мені часто говорять, що вони хочуть, от, ну, грубо говоря, все і відразу. Типу, нема такої культури, коли мета досягається маленькими кроками. От зрозумійте, ви взяли щось таке маленьке, да? Це от маленький перший крок, ви його виконали, і у вас є відчуття виконаного долгу, що ви це виконали, і найголовніше, ви зрозуміли, чи подобається вам, чи ні. А коли ви берете відразу щось велике, де і кінця не видно, ви можете просто на повпуті або навіть е, і раніше вигоріти, і навіть не зрозумівши, чи подобається вам, чи, а ви вже в це там і вклалися, і по часу там уже витратили, і так далі. Я дуже рекомендую задуматися над такою е, от штукою, як йти покроково. Чим менше ви робите кроки, тим краще, тому що є така штука в голові у кожного, що от ви зробили якусь маленьку штучечку, і ви розумієте, що от вона працює, от у вас все вийшло. І ви для себе, ну, себе як похвалили, типу, класно, я молодець, я зробив цей крок, тепер я можу йти на крок два. І таких кроків може бути, ну, дуже багато, і п'ять, і десять, і сто кроків. Але от я бачу, що нема такої культури, в принципі, почати з чогось. Треба зробити оцей перший крок, а потім, якщо у вас вже пішло, ну, робити по подальші кроки. От я просто бачу, що люди відразу кудись в космос хочуть летіти, е, улітати, не розуміючи того, що в тому космосі, на якій ракеті, грубо говоря, да, утрирую, там можна летіти і так далі. Ну, тобто, от, якщо наложити на курси, всі відразу хочуть бути там якимось дата-сайентистами, в іскусственний інтелект і так далі. Люди, який іскусственний інтелект, яке, яке вообще можна бути, ну тут там, там високі алгоритми, там велика математика. Це якраз, ну, туди не всі айтішники там з п'яти-десятирічним досвідом можуть потрапити. Ну, при, якщо вони навіть захочуть, тому що там дійсно це, це, це крута професія. Але не всім, не всім бути, е, ну, от просто не всі можуть бути в такій професії, як іскусственний інтелект розробляти, чи якось його там доробляти, дата-сайентистом бути і так далі. Почніть з чогось малого. Ну от в моїй ай ті-школі я рекомендую почати з курсу базовий ес кю ель. Я буквально сьогодні його анонсував, я його спеціально зробив по доступній ціні. Так ми з командою продумували, щоб цей курс мог, міг купити, ну, просто будь-яка людина в Україні. Це і є ваш перший крок. Ви трошки заплатили за це, і ви будете розуміти, що гроші ви віддали, ви пощупаєте. Це, ну, там гроші дійсно маленькі. Зайдіть на мій сайт, подивіться, базовий ес кю ель. І якщо тільки ви цей курс пройшли, і ви розумієте, що вам подобається, ви бачите, що ви виконуєте домашки, у вас це виходить, Від нас є зворотній зв'язок, що ми там вас, вам кажемо, що все правильно роблять, або там якісь мінімальне зауваження, але у вас є відчуття е, так, того, що ви щось робите і у вас виходить. І це, цей курс – це дійсно перший крок. І далі тільки можна розвиватися, тільки потім можна думати про те, що там попасть кудись в ай ті і на якісь великі-великі посади. Але в ай ті потрібно, в принципі, теж з чого-то почати. Не відразу треба йти, не знаю, на оцю от останню якусь професію, там, в, не знаю, дата-сайентистом, як я казав, і так далі, там щось з іскусственним інтелектом зв'язано. Почніть з тих вакансій, які я вже говорю про, про них півроку. Просто от, да, техпідтримка, датабейс-розробник, ес кю ель-аналітик. Туди порог входу гораздо, ну просто, ну, туди попасти просто проще. На одну вакансію там може, там, не знаю, п'ятдесят посад в середньому. А якщо ми там кажемо про там, тестувальника, про там, фронтенд-девелопера, зараз дуже популярно. Тестувальник – це не супер важка, але там, ну, не супер важка посада, але теж там треба шурупати, треба теж вчити. Але туди людей зараз дуже багато пішло. Порог входу просто, ну, просто дуже важкувато. І от люди вроді як зробили перший крок в тестуванні, а, на, а не, не можуть знайти роботу. Тут просто треба зрозуміти, що ринок зараз такий, що з тестувальником все перегріто. Точно так зараз у фронтенд розробці перегріто. Це, я думаю, на другому місці. От то, що я читаю, те, що я бачу, чую, фронтенд розробка зараз на другому місці після тестування в такому от перегрітому е, просто стані. Я рекомендую йти, от, почитайте про такі посади, ес кю ель-аналітик, ель один, ель два техпідтримка, або там ель один, ель два інженіри, датабейс-розробники, ес кю ель-розробники, це так і називається. Почитайте, будь ласка. І якщо, і ви побачите, що в цих вакансіях на першому місці написано знання ес кю ель та бази даних. І туди реально порог входу, ну, нормальний, можна боротися і, і влітати зараз новачку на такі посади. І якщо ви дійсно хочете на ці посади, ну, якщо ви, в принципі, хочете в ай ті через ці посади е, потрапити, зробіть перший крок. Візьміть мій курс базовий ес кю ель, пощупайте, я вам дам зворотній зв'язок, я перевірю всі ваші домашки, ви все прощупаєте і потім вже будете, ну, просто робити нормальний висновок, чи хочете ви йти далі на крок два, три, там, якщо потрібно, і так далі. Подумайте про те, що треба робити все маленькими кроками і після кожного кроку відчувати просто оце от розуміння того, що у вас вийшло. І воно буде вас просто, ну, підігрівати, підіймати, у вас буде бажання розвиватися далі. Це при умові, як, ну, якщо, звісно, вам зайшла, в принципі, ця, це направлення, тому що в ай ті багато направлень. Але я створив цей курс для того, щоб ви могли пощупати. І це крок один. Далі кроків може бути безліч. Почніть з першого кроку. Подумайте от про це, будь ласка.